У зв'язку з тим, що на період воєнного стану державну підсумкову атестацію поставили на паузу, національний мультипредметний тест залишився фактично основним засобом для вступу до українських вишів. восьмого квітня завершилася реєстрація на основну сесію Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ять. Які предмети виносяться на тестування і є обов'язковими, розповів головний спеціаліст управління освіти Шосткинської міської ради Сергій Семенистий.
Українська мова, математика, історія України – оце є обов'язковими.
Крім того, абітурієнти мають обрати одну дисципліну на вибір із досить широкого переліку, який цього року включає і географію, раніше відсутню серед варіантів. Найпопулярнішим вибірковим предметом традиційно залишається іноземна мова, зокрема англійська, зазначає пан Семенистий. Одна з важливих особливостей Ен Ем Те – це самостійний вибір випускником місця складання тесту.
Тобто на момент проходження тестування, так було закладено в програму реєстрації, обирається певна локація, де він буде, умовно кажучи, перебувати на той час. Тобто з травня по червень, чотирнадцятого травня починається, <clears throat> двадцять п'ятого червня завершується. Ось у цей проміжок людина, ну, наприклад, якщо вона була у Львові, то вона обрала Львів. І в якомусь з тимчасових екзаменаційних центрів там би проходило тестування.
Цього року у Шосткинській громаді покращилася матеріально-технічна база для проведення Ен Ем Те. Завдяки підтримці місцевого бюджету було закуплено понад п'ятдесят одиниць комп'ютерної техніки, що є суттєвим внеском у забезпечення належних умов для тестування.
І за що ми дуже вдячні за підтримки Українсь... Харківського регіонального центру якості освіти, це наш базовий центр, який опікується Сумською областю. І Українського центру оцінювання якості освіти ми отримали цьогоріч двадцять комп'ютерів саме на проведення тестування, на поліпшення умов проведення.
Нині у Шостці створений округ тестування, в якому працюватимуть чотири тимчасові екзаменаційні центри. Кожен з них одночасно може прийняти до сорока п'яти учасників. З міркувань безпеки усі ТЕЦ на території Сумщини діятимуть на базі укриттів, підкреслює пан Семенистий.
Якщо ми працюємо в укритті, ми, ну, ця норма не діє, там тривога і все таке, тому що <clears throat> це є укриття, тобто учасники зайшли туди, ну, мовно кажучи, чотири там години відпрацювали, чотири години, виходить таки двадцять хвилин перерва між дві години, двадцять хвилин перерва і дві години. І вийшли. Хто хоче раніше скласти, перш, першу частину обов'язково, два предмети і перерву, а потім можна, ну, достроково.
Особливість Ем Ен Те полягає й у тому, що випускнику потрібно набрати мінімальну кількість балів з кожного обраного предмету. Якщо хоча б з однієї дисципліни учасник не подолає прохідний поріг, національний мультипредметний тест зарахований не буде.